2008 рік, ВАЗ-2111, 1,5-літровий бензиновий двигун вже з вписаним газом, 3400 гривень на місяць. Peugeot 206, 2010 рік, 1,4 бензиновий двигун вже з вписаним газом, 3700 гривень на місяць. Ідеальна Kia Cerato 2008 року з 1,6 бензиновим двигуном вже з вписаним газом, 4600 гривень на місяць. Нефарбована Toyota Corolla 2008 року з 1,6 бензиновим двигуном. Ідеальна по техніці, 5000 гривень на місяць. Семимісний дизельний Логан 2008 року з повністю обслугованою паливною системою, нова ТНВД та форсунки, 5400 гривень на місяць. 2013 рік, 2,4 газ бензин, Jeep Patriot, 6500 гривень на місяць. Дволітровий дизельний в максимальній комплектації Volkswagen Passat 2011 року на автоматі, 8300 гривень на місяць. Audi A6 2011 року, 3-літровий бензин в максимальній комплектації з дотяжками дверей та багажнику, 10 тисяч гривень на місяць. 2013 рік, 3-літровий європейський Volkswagen Touareg, 13 500 гривень на місяць. В наявності більше 100 автомобілей, кожен з яких можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском або без, а залишок розбити до 5 років. Якщо зацікавило, пишіть в коментарях «хочу», і вже сьогодні наш менеджер зв'яжеться з вами.